Добрий день, шановні студенти. Сьогодні у нас тема п'ять сім розрахунок потужності електро-, електродвигунів ліфтів. Які ми питання сьогодні розберемо? Це основні вимоги до електроприводу ліфтів. Це розберемо датчики точної зупинки, тому що кабіна ліфта повинна зупинитися виключно напроти тих дверей, які будуть відкриватися, інакше двері не відкриються. Далі ми розберемо з вами розрахунок навантажень і вибір потужності двигунів ліфтів. І розберемо з вами кінематичну схему ліфта. По ній буде проводитися розрахунок, цикл роботи ліфтової установки дев'ятиповерхового будинку. І, ну, звісно ж, в кінці лекції контрольні питання, на які вам треба дати відповіді. Попередньо зараз ми з вами розглянемо, ось іще я деякі матеріали тут підібрав. Це розрахунок і вибір потужності двигуна, за якими характеристиками, їх багато характеристик, за якими обираються двигуни, але в першу чергу треба знати, в яких умовах буде працювати наш двигун. Ви знаєте, що режимів є вісім. Крім того, треба знати потужність, яку вимагається від двигуна, момент, частота. Хоча частота зазвичай вибирається більша, ми ставимо якийсь редуктор знижувальний. Ну, це основні такі характеристики. Ну і ще умови, умови, в яких буде працювати даний ліфт. Ну і от е, діаграма швидкості представлена, е, яка показує е, навантаження, як міняється впродовж певного часу. Е, попередній завжди проводиться вибір двигуна, потім його перевірка, ну і перевірка вибраного двигуна по нагріванню і перевантажувальній здатності. Побудова навантажувальних діаграм за розрахунковими даними. Ну, от основні характеристики – це номінальна вантажопідйомність, вага кабіни, діаметр е, канатоведучого шківа, швидкість підйому, К К Д, коефіцієнт корисної дії, передавальне число редуктора, маса врівноважувального ланцюга, діаметр каната, довжина каната, маса несучого каната, все це треба враховувати. Ну і потім уже по, по результатам розрахунків проводять, ну, такі наступні вже дані, заносять у е, остаточну таблицю. Так, і ще такий цікавий матеріал я знайшов, е, це лекція. Е, цікавий матеріал знайшов Ну, ми розробляв тут цікавий матеріал. Давайте ми його подивимося, бо саму лекцію, то ви з нею ознайомитеся самостійно. Так, я тільки та ті самі питання, але з іншого боку розгляну. Так, ну, загальні характеристики, там ліфти, вантажні, вони, виявляється, теж поділяються, там складаються з частин, це ми вже з вами розглядали, подивіться попередні лекції. Значить, ось характеристика, так, аналогічно до тої, що ми дивилися. Значить, в яких координатах вона, координати, час, швидкість, тобто набирається швидкість, потім вона стабільна в процесі руху до місця призначення ліфта, потім вона зменшується ця швидкість і зупиняється. Ну, відповідно, йдуть потужність, як міняється в одну сторону, в іншу, тут вона збільшується, тут вона протилежна на гальмування. Ну і тут теж такі характеристики, саме е, скачки, прыжки, коливання струму відбувається. Так? Далі давайте подивимося, що ми. Ага, ось технологічний розрахунок, технологічний розрахунок вантажного ліфта. Е, перш ніж розраховувати, звісно, треба собі схематично показати, як саме ліфт. До речі, ліфти не тільки зверху тягнуть кабіну, є ліфти, які знизу штовхають, є які на спеціальних роликах їздять по монорельсу чи по двом рельсам. Ну, ми розглянемо класичний випадок, коли нашу кабіну піднімають, коли кабіну піднімають через спеціальну лебідку, тобто вверху стоїть двигун, редуктор, це зазвичай черв'ячна передача. До речі, чому черв'ячна передача? Бо якщо двигун у нас з якоїсь причини зупинився, навіть відламався, то редуктор буде тримати дану кабіну, вона падати не буде. Ну і, звісно ж, лебідка, на яку намотується, ну, перемотується канат. Значить, дивіться, наша кабіна, наша кабіна, так, е, урівноважувальний кабель, кабіна, е, далі наш канат, який піднімає нашу кабіну, через лебідку, і тут ваги, ваги стоять, зрівноважувальні ваги, яку вибирають вагу. Ну, можна було б сказати в першому наближенні, що ця вага має дорівнювати кабіні, але якщо люди навантажаться чи якийсь вантаж у кабіну, то тоді вийде так, що дуже важка буде кабіна і вага буде менша. Тому вибирають вагу противаги десь трошки більшою за саму кабіну. Ну, розрахунок там достатньо складний, ну, можна вважати десь половину, більше, ніж половина, ну, десь половина місткості кабіни. Ну, скажімо так, якщо сама кабіна важить приблизно, там, візьмемо там, ну, умовно, п'ятсот кілограм, так, плюс людей чотири, до речі, вважається приблизно людина вісімдесят кілограм, чотири людини, чотири тридцять два, ну, триста кілограм, п'ятсот плюс триста – вісімсот кілограм, це якщо повна кабіна, якщо на чотири особи, беремо половину від повної місткості, це сто п'ятдесят кілограм, тобто п'ятсот плюс сто п'ятдесят – шістсот п'ятдесят, тобто противага у нас сто п'ят-, шістсот п'ятдесят кілограм. Для чого це? Якщо буде пуста кабіна, то тоді противага буде важча. Якщо буде повна кабіна, то тоді буде кабіна важча, ніж противага. Але, ну, береться середнє значення, коли половина пасажирів є в кабіні. Хоча, скажімо так, половину руху, половину руху кабіна рухається пуста, ну, якщо її визиває людина для себе. Так, значить, все тут зрозуміло. Ще раз в схемі двигун, гальмо, якийсь вал передавальний, редуктор, який знижує частоту обертання, наша лебідка, канат, противаги, кабіна. Ну, все тут кінематична схема. От по цій схемі, в принципі, проводиться розрахунок. Основні вузли: двигун, електрогальмо, редуктор, канатоведучий шків, противага, тяговий канат, кабіна і врівноважувальний канат. Так, ну, врівноважувальний канат, зокрема, і потрібен для того, що кабіна в верхній частині може там розхитуватися, то, зокрема, канат і, канат і підтримує. Ну, от, хоча, бачите, там розділяють, але один вузол, один вузол – це двигун, так, вал, редуктор і лебідка, все приблизно в одному вузлі. Бачите, з двох виглядів це все представлено, тобто в одному такому вузлі знаходиться три частини: двигун, ще раз повторюю, вал, редуктор і лебідка. Все це ставиться наверху шафти і піднімається. Ну, далі розписував тут я, що які складав, уловлювачі. Звісно, ви розумієте, що таке уловлювачі. З якихось причин кабіна, якщо починає дуже швидко чомусь рухатися вниз, спрацьовують уловлювачі, які зупиняють дану кабіну. Ну, в більшості випадків це потрібно для того, щоб падаючу кабіну, яка чомусь обірвалася, зупинити, щоб люди не постраждали. Двері кабіни, особлива така е, складова кабіни, значить, по-перше, безпечна, по-друге, вона повинна, кабіна, зупинятися виключно напроти дверей. Там є оці ж наші магніти, які ми розглядали минулого разу, які хватають цю кабіну і тримають її напроти дверей, щоб тоді могли тільки обоє дверей відкрилися. Одні двері – це шахти, другі двері кабіни відкриваються одночасно.
Двоє дверей. Ну, хто був в ліфті, думаю, всі були, всі знають. Так, двері шахти, бачите, окремо їх описують. Буфер, буфера кабіни і противаги описані, так. Вихідні дані для розрахунків. Це вже повністю розрахунок представлений. Маса кабіни, бачите, скільки даних треба мати по масі, діаметр ведучого шківа, за швидкості і так далі. Далі розрахунок моментів статичних опорів та попередній розрахунок потужності електродвигуна. А ми пам'ятаємо, що у нас потужність двигуна треба дві характеристики, щоб розрахувати потужність. Це момент і частота. Нагадаю, що частота ще ж враховує передаточне число редуктора. Ну і тут пішли розрахунки вже, де достатньо складні розрахунки, це курсова робота така. Ну ось у нас двигун як обирається. Ну, ми вже знаємо, як двигун обирається. Да, по потужності, далі оберти обираються у нас за хвилину на дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Да. Ну і всі ці характеристики ви в курсовій робили, аналогічні, до речі. Хто курсову розібрався, як робити, аналогічні ті всі дані, бачите, пускові моменти, пусковий струм, максимальні критичні значення моменту, активний опір фазної обмотки. Ну, тут двигуни, нагадаю, вони ж не короткозамкнені, які ми з вами обирали, а з фазним ротором, тому додаткові значення, там активні опори треба, ну і коефіцієнти опорів приведені і так далі. Передавальне число – це вже механічний розрахунок для е, редуктора, статичні моменти розрахунку. Ну, тут багато розрахунків саме механічних, ми на них не зупиняємося. Далі у нас вибір перетворювача, тобто у нас тут двигун вибраний, е, перетворювач частоти, П Ч, бачите, перетворювач частоти, тобто частота може мінятися, відповідно, значить, міняється момент і частота обертання. Дивіться, частота перетворювача від нуля до сорока герц, так? Потужність п'ять і п'ять кіловат, ну, звісно, що обирається на потужність, а три з половиною була потужність нашого м, двигуна, ну, а тут на п'ять і п'ять запасом. Струм перетворювач одинадцять ампер, так, асинхронний двигун, векторне керування, ну і так далі. Це, це перетворювач ставиться. Електрична схема підключення, це саме перетворювача, як підключається до нашого двигуна. Функціональна схема електроприводу ліфта типу з перетворювачем. Ну, давайте тут подивимося, тут цікаво. Ось наш двигун, так, контролер. Так, далі у нас є ось перетворювач у нас стоїть у нас з транзисторними і з діодами.
Так, ну, ось наші три фази. Перетворювач подає, а ось вход на сам перетворювач. Вход, випрямляч стоїть постійний струм, потім мікроконтролер видає управління, і у нас транзистори створюють уже необхідну частоту в залежності від того, як мікроконтролер задає цю, цю частоту. Про електропостачання тут інформація у нас, звісно ж, розраховується всі характеристики. Електричні навантаження розраховуються, так. І, ну, далі схема у нас представлена, заміщення. От. Ну, це коротенько такі моменти є. Ну, це тут на, на комп'ютері розбиралися, розібралися з цим, тобто так, так, як приклад. Ну, давайте тепер, а, тепер давайте до нашого, до нашої лекції, коротенько по нашій лекції. Значить, основні вимоги до електроприводу ліфтів. Так, значить, міні, вимоги, які мають бути, це реверсивна робота двигуна, тобто вперед-назад, плавний пуск і гальмування, прискорення та уповільнення, не повинно перевищити встановлених норм, щоб не перегрівалося, мінімальний час перехідних процесів і протидія рівня підлоги поверху. Да? Зупинка про, проти рівня підлоги поверху, так, напроти, щоб двері відкрилися. Ну і от перший розрахунок у нас. Числа перевезень пасажирів, П, і от формула, яка враховує номінальну ємність кабіни, вантажний, висота підйому, швидкість руху кабіни, час, який витрачається на підйом кабіни. Так, другий розрахунок. Друга формула, давайте глянемо рисунок, схема процесу зупинки кабіни, як зупиняється. Ось наші механізми, які дають сигнал, що кабіна вже під'їжджає до свого поверху. Там тоді швидкість починає зменшувати, зменшуватися, і в потрібний момент вона взагалі зупиняється кабіна, і магніти там тримають цю кабіну. Ну, тут формули моменти, моменти робота, моменти S у нас швидкість, переріз, так, через S, максимальна можливість величини гальмівний шлях S у нас, так, дельта це точність, з якою зупиняється кабіна в потрібному місці, це розрахунок по точності зупинки, навантаження. Ну, от наше загальне навантаження складається з кабіни та людей, які там сідають, ну, коефіцієнт урівноваження, враховується та противага нуль чотири нуль шість, бачите, приблизно, як ми з вами розраховували. Аналогічна схема, як ми з вами розглядали, значить, двигун, редуктор, лебідка і наша кабіна з противагою. Так.
Будову можете потім детально розглянути. Потужність, як считається, ще і може через силу та швидкість считатися. От, діаметр, сила считається. Як еквівалентна потужність считається, це всі потужності на час їхніх, їхнього використання. Потім це складається все в таблицю. Так, і як при розрахунку часу моменти враховуються, тобто їхня сума, які ці моменти подивитися. Так, ну і контрольні питання, будь ласка, дасте відповідь. І на цьому все. Дякую за увагу.